Вітаю всіх, хочу розглянути мобілізацію. Мобілізація у грудні місяці. Які будуть тенденції? Мобілізація, грудень місяць, які тенденції? Мобілізація, грудень місяць, які тенденції? Мобілізація, грудень місяць, які тенденції? Давайте подивимось. Ще потрібні люди на захист від ворога. Від ворога ще потрібні. Щоб був хоч проміжковий результат війні. Проміжковий. Кінцевий результат. Втрата територій, розумієте? У нас серйозна втрата територій йде, і нам потрібні люди, щоб це якось втримати, зупинити це. Нам дуже потрібна вона. Кошмар. Там відбувається кошмар і буде далі кошмар, тому що треба захистити хоч проміжково вже. Отримати результат. Тепер. У грудні мобілізація буде посилена через активізацію ворога. У грудні мобілізація буде посилена через активізацію ворога. Давайте, так або ні? Ні. Ні, вона посилена не буде, вона і так вже зашкалює. Буде те, що буде. Вона буде така, як є. Без змін. Оце ухилянти вже можна сюди. Через ухилянтів Україна втрачає можливості. Це вам так. Всіх потрібно на захист. Максимально всіх на захист, захищатись і захищатись. Дивіться, на наступ. Наші, хочу б наші. Відбивали, відганяли. Бажання таке. Як? Ну, це ж не моя справа. Це справа вже військових. Що з цим робити? Просто слів немає. Ще продовжиться це весілля через активні дії. Тому що наостанок на січень повинен бути результат однієї і іншої сторони, на якій почві домовлятись.